Поки що не йде на домовленості жодні, а Трамп сказав, що дає десять днів. Спочатку було п'ятдесят, а тепер десять. Відповідно, час Ікс наближається, восьме серпня. Будемо про все це говорити з нашим гостем. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, у нас на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня, раді вас бачити. Точніше, напевно, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку вам, доброго дня вам, ранку мені, вітаю.
Угу. Спасибі величезне, пане Андрію. Я чесно хочу запитати вас про те, тому що я думаю, ви в курсі, що сталося цієї ночі в столиці, які були масштабні обстріли. І, звісна річ, ми бачимо і реакцію доньки Кіта Келлога, яка сказала, що Росія плює і не потрібно давати ніяких дедлайнів ворогу нашому. І у мене запитання, коли прокинеться Дональд Трамп, чи буде його цікавити питання сьогоднішнього обстрілу столиці насамперед? От, і якою може бути реакція? І що може, може скоротиться оцей десятиденний термін? Не десять днів буде дедлайну, а можливо два дні, три дні. Я от, от хочу з цього з вами зайти до розмови.
Треба включити його акції щодо нашого ворога, включно, що це буде додаткові санкції, тарифи. Втім, що є вже оголошені, що має бути додаткові тарифи завтра, першого серпня, проти різних країн. То тут так може бути специфічний відповідь. Я би казав, коли журналісти будуть його питати щодо обстрілів столиці. Але я думаю, навзагал, коли Трамп буде говорити, він буде говорити про мить і санкції, і тарифи навзагал. Втім, що це не буде одинокі акції, які він буде включити цього тижня.
Стосовно е, мит з першого серпня для Індії, чи залишається вікно можливостей для цієї країни, тому що перше серпня, даруйте, уже завтра, і в мене питання, чи є ще якесь вікно можливостей для Індії, що це за вікно, і відповідно, чи може піти на цей крок, домовлятися, щоб використати це вікно можливостей сама Індія?
Ми бачимо, що є декотрі країни, я, я би казав, ті, які члени БРІКС, чи то, чи то Індія, чи то Бразиль, чи, чи, чи і так само Китай, так само.
Угу. Чи Бразилія? Угу.
Вони, вони навзагал мають досить потужні, серйозні економії. Може, Бразилія не на такому, такому рівні, як Індія, але ще і ще вони є важливі партнери в торгівлі Америки.
Угу.
І я не, я не бачу, що вони так швидко, як президент Трамп, будуть домовитися в якому угоду, так як Євросоюз чи інші союзники, Корея, Японія. Ті країни дуже досить швидко навзагал звернулися і домовилися на нову угоду, навіть що воно є підтверджено ще з їхньої Верховної Ради. Але ті країни, ті БРИКС країни, я думаю, що втім, що така економія, як Індія, як вона є як, як і важлива, як економія Китай, на кількість людей, кілько вони е, речі пересилають до Америки. Я думаю, вони є досить е, мають свою думку, що вони можуть чекати, аж поки Америка придумає інші терми їм висилати. То це буде нелегке обговорення для президента Трампа ті специфічні країни.
А чому вони не поспішають? Це означає, що у них запас міцності хороший в цьому питанні? Чи чому? Ну, тому що, даруйте, навіть Європа, наскільки вона все ж таки більш економічно стабільніша, прогнозованіша і впевненіша, і то вона намагається швидше домовитися і порозумітися. А що ж тоді не так з Індією? Що ж тоді питання Бразилія? А що ж не так Китай? Ну, окей, Китай змагається, але Індія і Бразилія, в принципі.
Я думаю, вони вперті є, що це, це нова міжнародна система тарифів, яка не, не існувала кілька літ тому, перед тим, що Трамп це відновив, вони, може, стоять більше проти цього, ніж президент Трамп.
Угу.
Знаєте, реакція по цілому світі до тих, тих тарифів є неприємна. Включно, я би казав, держава так як Корея, Південна Корея, яка мала угоду, безтарифну угоду з Америкою до, на довго, довгих літ, і тепер зовсім все перемінилося. Вони на, на гіршому стані тепер, їхня, їхня торгівля з Америкою стоїть гірше тепер, не тільки з ранішою угодою, але навіть із інших країн. То їх здивує, чому на них нападала так Америка. І е, декотрі країни є готові домовитися, е, специфічно союзники Америки, бо в тим обговорення, я є досить впевнений, що в обговоренні з Євросоюзу не тільки було говорення про специфічні продукти чи речі, але було так само обговорення про стратегічну допомогу щодо нашого ворога, як допомогти, які, яка співпраця буде ще існувати щодо безпеки і Європи, і США. А тут, коли ми говоримо про такі країни, як БРІКС, які не мають такі е, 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 угоди безпеки раніше з Америкою, то це є просто обговорення торгівля, яке є, я би казав, трохи більш скомпліковане тоді.
Угу. Пане Андрію, ось цей перший крок, який зараз має зробити Дональд Трамп, наскільки він може позначитися на партнерстві між країнами, ну насамперед Індії, з, з Російською Федерацією? Чи воно позначиться якимось чином на цьому партнерстві? І чи може собі дозволити таку розкіш, даруйте, Індія?
Я думаю, я думаю, що всі, всі питання з тих країн, які мають або торгівля з Росією, або специфічно допомагають, це одне важливе обговорення цього тижня, коли Америка зустрічається з делегатами Китаю. Це є одне важливе питання, є, як стримати допомогу до нашого ворога зараз тепер. То втім, що ми знаємо, декотрі країни не тільки передають компоненти до нашого ворога, але ті країни, які ті тарифи специфічні проти Індії зараз існують, втім, що вони ще купують нафт від ворога. І це, це, це Ми, ми знаємо, як наша коаліція ті охочих, як і міжнародні голоси казали, що треба обмежити рівень цін нафт, які купуємо від, від нашого ворога. Я думаю, це буде одна частина обговорення, але навзагал ті країни, Бразилія, Індія, Китай, більшість буде про, про торгівля з Америкою.
Індія. Е, так цікаво виглядає, що відреагував Дональд Трамп на погрози Дмитрія Медведєва. Ну, з одного боку, сенс реагувати на російського, даруйте, той, хто любить оковиту, але з іншого боку, що це було? Для чого Трамп так, ну, тобто, умовно кажучи, відповів нікому і нічому в Російській Федерації на прізвище Дмитрій Медведєв?
Так, ми знаємо, що цей голос Медведєв дуже хоче заохочити голосів від Заходу. Він так тролує вічно онлайн і нарешті згадував трохи президент Трамп.
Угу.
Я думаю, що може це і навіть продовжується, бо ми знаємо, що президент Трамп так само любить тролувати онлайн.
Угу.
То, то мабуть, обидва будуть онлайн проти себе риторику, але поза тим ми знаємо, що це важливо не є у схемі міжнародної дипломатії, це просто ну, хлопці задовго онлайн бувають.
Ну, мені просто здається, що це не той рівень, та, я розумію, пане Андрію, але мені здається, що це не той рівень, президент чи не президент е, в такої країни, як Сполучені Штати Америки, раптом реагує на випад, ну, правда, навіть для росіян він ніхто і ніщо, даруйте, пане Андрію.
А, але та, слухайте, це є президент наш в Америці, він так само любить онлайн нарікати про спортсмени, про зірки, чи то президент, чи не президент.
Просто, ага. Угу.
Це, це просто наш президент занадто онлайн буває специфічно вечорами, коли він багато ті статті, які ви бачили тільки сьогодні, він, він друкував сам.
Угу. Отже, час ікс наближається, десять днів, за підрахунками кажуть, що це восьме серпня. Ми розуміємо, що відповідь, ну ми читаємо принаймні в Україні відповідь Путіна – це обстріли, і оцей масштабний обстріл – це і є відповідь фактично на те, що зараз виставлений дедлайн для Російської Федерації з боку Дональда Трампа. І от в мене запитання, восьмого серпня зробить свій крок е, Дональд Трамп, яким буде цей крок? І, відповідно, чи не буде кроку назад насправді, попри те, що було озвучено?
<clears throat> Я думаю, що ми можемо виглядати на, на це, що відбувається з, з Індією, як перший крок, то вже перед восьмого серпня.
Угу.
Які додаткові країни він хоче включити ще у ті другі, на другому рівні санкцій, ми побачимо до восьмого серпня. Я би думав, що мінімально два-три країни би було додані до Індії, але чи буде Чи буде якийсь інший натиск поза тарифів, я ще про це не чув з наших друзів у Вашингтоні.
Угу.
Ми би, ми би хотіли, щоб Президент Трамп показав силу, мир через силою. Треба показати силу в тім, що не тільки тарифи, але якось координовано тарифи, санкції, як і так само додаткові зброї чи якийсь інший натиск в цей час, щоб показати натиск. Бо інакше додаткові тарифи, які, мабуть, прийдуть за місяць чи ні, після цього, що вони оголошені, я не думаю, це є такий специфічний натиск, який Трамп оголосив нам.
От, власне, Дональд Трамп сам каже, що він не знає, чи буде ефект від цих санкцій, які він планує запровадити по відношенню до Російської Федерації. Якщо не буде ефекту за цією оцінкою, так, тому що, ну, в принципі, вони точно не будуть такими швидкими і потужними одразу, що, ну, чого ми б хотіли очікувати. Чи може бути, наприклад, голосування питання або, умовно кажучи, рішення з боку Дональда Трампа, відмашка на те, щоб додатково виділити озброєння для України і для Збройних сил України? Може бути такий варіант, можна розглядати? Ну, знаєте, як я тут хочу? Було п'ятдесят днів, скоротили до десяти. Тобто після десяти, коли москалі нічого не роблять, то от в напрямку від десяти до п'ятдесяти днів кожного дня якийсь крок по відношенню до Росії, недружній з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, це мої фантазії, звичайно, пане Андрію.
Це дуже логічна фантазія, бо це е, одинокий спосіб, щоб натиск е, включити проти ворога. Е, І ми так знаємо, що президент Трамп любить, що щодо тарифів, він, він так проти інших країн казав, я буду на п'ятдесят, ви кажете, ні, я буду на сімдесят п'ять.
Угу.
Він, він любить так підвищити день за днем проти країни, коли є сперечання щодо тарифів і економії.
Угу.
Щодо додаткової зброї, це логічно мені виглядає, що це би було простіше, що ми зараз до нинішнього дня президент Трамп цілиця сфокусував на такі е, зброї на захист України, чи то Патріоти, чи то ХОК-система і інші.
Угу.
А, а він може включити декотрі такі, як Хаймарс чи Атакамс, які дуже мало отримала Україна раніше, і, і це би може трохи пострашило нашого ворога, що ми, ми тоді би мали такі ресурси, які нам би не тільки безпілотники атакувати їхні е, е, аеропорти, а, а, але з, з потужними ракетами.
Так. Угу. Що ж, будемо стежити, можливо, справді збудеться те, що ми з вами щойно проговорили. Спасибі величезне, пане Андрію, вам за включення. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був у нас на зв'язку. І розбиралися ми з першим кроком з боку Дональда Трампа, який він озвучив, що він першого серпня застосує тариф мито до по відношенню до Індії в розмірі двадцять п'ять відсотків. Це до тих двадцяти семи, які насправді вже діють. І відповідно ми знаємо, що Індія є партнером Російської Федерації. От, як сказав Андрій Добрянський, що це вже можна розцінити як перший крок в напрямку цих десяти днів дедлайну, який Трамп дав Росії.